Привіт, ви на каналі Денька822. Сьогодні у мене рубрика буде проходження гри я Свебі Свай. Така гра, ну, гра досить стара, тому я сьогодні буду її проходити. Я в неї грав дуже давно, все тепер вийшла хеллоуінська обнова, та я захотів записати відео про неї. Тому мені дуже класно із-за того, що в мене вийде раз про цю гру відео, потім вийде про іншу. Я буду багато знімати, потім вийде ПВЗ. Я буду вам дуже часто знімати, бо мене дуже давно не було. Тому я хочу мало поговорити з вами. Дякую за 35 підписників. У мене такого результату не було. Відколи я пропав був на місяць, ви мені набили 35 підписників. У мене було 32, ви знаєте, зрозуміло, що ви знаєте, тому що. Боже, я вдарився. Тому що ви тоді були в Лоркрала на стрімі, коли в мене тоді лиш було, то було пару місяців, місяць, може два назад, коли я записував відео, і ви мені під тим відео набрали 161 коментарій. То нічого страшного, то там я мало переборщив, <clears throat> свій словниковий запас потратив на поганих людей. Тому треба виправлятися. Потім я запишу 99 ночей. Якщо пишіть в коментарях, скільки хто днів прожив 99 ночей. Я прошу, а потім може ще й Форсакен запишу. Я хочу запитати, хто, напишіть в коментарях під відео, коли вийде, скільки хто набрав підписників. Ото я скажу підписників ночей. Наприклад, я прожив з Лоркралом 468 днів, а це лише було в АФК базі. То така, ну, типу, в халабуді АФК. Ой, вибачте, вибачте. Вибачте, я змушен буду виключити доки рекламу. Я повернувся. Я вже тут. Просто я не хочу показувати рекламу, бо це погано. І некрасиво з одної сторони. Тому, так, дорогі підписники, я ще хотів вас запитати, в кого є канал, пишіть мені, я буду підписуватися на вас.
Так, далі я хотів поговорити з вами, да, потім я хотів з вами тепер поговорити про гру таку, як Forsaken. Forsaken — це гра, там є вбивця, гость і 666. То такий, типу, як монстр, але він, дивіться, ви якщо граєте там за Шельвецького або за Нуба, то, ну, вибачте, що кажу за Нуба, ну, якщо ви граєте, то той Шедвецький може затримувати вбивцю на пару хвилин, <clears throat> щоб він вас не вбив. Там нажимаєте потім на кнопку Е, щоб він вас не вбив, теж то допомагає для того, щоб воно вас, типу, ну, типу, вас як кам'яні, як защиту, коли він вас б'є. Тому далі про Forsaken. Це гра інтересна, там треба проходити. Я як сьогодні грав з Лорд Кралом, вони відео пішли записувати з <coughs> Дмитром Геймплеєм. Тому я хотів вас запитати то, що. Чекайте, чекайте, я забув, як це називає. <coughs> Коротше, так. Вибачте, що такий голос трохи зробив грубий. Ну, типу, як Forsaken — це така гра, як для того, щоб почувствувати емоції, почувствувати висловити всю свою злість на когось там в тому ігрі, вбити когось. Це ігра для інтересу. Я собі захотів сам у неї грати, бо це інтересна гра. Ну, і мені Лорд Крал предложив був записати з ним відео з Дмитром Геймплеєм. Вибачте, я виключу. То мені Дмитро Геймплей та й Лорд Крал пропонували записати відео про Forsaken, але я не захотів, тому що я пішов записувати собі на канал відео, тому що мене, як ви знаєте, давно не було. Наступне відео я сьогодні запишу, але я його викладу завтра в день. Дорогі підписники, я вас дуже прошу добити мені хоча б 50 підписників, щоб я зробив для вас стрім. Я вас не дуже прошу, я не вимагаю, просто я би хотів, щоб ви добули мені там 50 підписників для того, щоб я зробив стрім. І я буду грати на стрімі Wingame, Forsaken, 99 ночей і в різні ігри, які захочете, які напишете в коментарях. Хто зайде на стрім, поставите галочку.
Так, далі. Потім. Я хотів поговорити про гру таке, як Майнкрафт. Я не знаю, чи я буду записувати, тому що, так як я вам вкажу, я купив собі комп'ютера недавно. І я ще не скачав TLauncher. Ну, то така програма, щоб скачати Майнкрафт. От і я не знаю, чи я буду записувати Майнкрафт. Ну, якщо ви будете хотіти, щоб я записав Майнкрафт, знаєте, я добуду любов ціною. То ж зробити, ну, типа, щоб зробити вам комфортно і щоб записати там Майнкрафт або ще щось. Так як і в мене Windows 10, тому мені буде легше записати відео з телефона, а викласти просто з комп'ютера. Я знаю, як тут робити, лише просто я, знаєте, з комп'ютера, якщо записувати. Ой, вибачте. Якщо з комп'ютера записувати відео, то треба дуже довго морочитись. Відео не буде дуже довго швидким. І 8 хвилин. І я закінчу відео, тому що, знаєте, мені ще є ваше відео, ще одне записати, боже. Мені ще одне відео вам треба записати. І ще відео на общий канал Дмитра Геймплея, де я кстати, скоро вийде у нас на каналі, може, бабку Грені третю. Якщо дадуть, якщо <clears throat> от в Грені мультиплеєр можна буде скачати на комп'ютер, що типа там, знаєте, що можна було грати з хлопцями, то ми сразу її скачаємо і підемо в тріо записувати відео. Ну, колабу. І тому отак от. Відео вже 8:16, але я хочу мало далеко пройти, щоб порозказувати. Як ви всі знаєте, хеллоуінська обнова — це Хеллоуін, я не знаю, хто придумав, але це весело, або, як сказати, ну це не для таких людей, наприклад, які вірять там в Бога або в ще щось. Ті, хто вірять, ну, я знаю, що більшість із підписників моїх празднують той Хеллоуін, але не празднують, святкують. Але це не інтересно, це просто весело. Там, наприклад, вони кажуть солодощі чи кислинки або гадості, чи як ще кажуть, щоб не казати по-російськи. Ну, і от Хеллоуін це прикольно, але це не для нас.
Я би дуже був радий, якщо б ви мені написали, яку мені гру написати. Я зроблю опитування, я знаю, що мене давно не було. Я зараз зайду просто на канал, викладу це відео, а потім запишу ще одне. Я маю дуже много часу, щоб записати ще пару відео. Так, ну я пройшов, я йдуся прощати з вами. Так як я вам трохи порозказував, тому з вами був Денька822 і всім до побачення!